З радістю та любов'ю вітаю єпископів, єпископ митрополіта, священників, кожного і кожного з вас. Вітаю теж нунція. Перед тим як починати цю гомілію, я хочу дякувати єпископу цієї Цези Ординарія в Італі, за слова, які скерував е, до мене е, на початок цієї служби за те, що запросили мене і дають можливість мені стояти під ног Діві Марії і як паломник. Nosso chamado Papa Leão do Ele reza por vocês, ele sempre relembra o mundo, os vossos sofrimentos com esta da guerra semana, injusta e cruel, que só traz dor e sofrimento, pois assim é a guerra. O ser humano foi criado para a liberdade, não para a opressão. Hoje os vize, do Ubleskosti, Doukrainskoronarodo, Від наступника Петра, нашого вже улюбленого папи Леона XIV. Він молиться за вас, він завжди нагадує світові про ваші страждання, у цій нелюдяній, несправедливій та жорстокій війни, яка приносить лише біль і смерть. Бо така є війна, людина. Estworna para a liberdade, a não para o Gnoblenia. São João Paulo II, quando você citou nos citou em 2001, afirmou: Saúde uma terra que conheceu o sofrimento e a opressão, conservando o abrigo liberdade que nunca ninguém conseguiu destruir. Estáis vivendo o um terrível sofrimento de uma guerra, mas a vossa vocação é a liberdade. Святий Йоанн Павло II, коли відвідав вас у 2001 році, сказав вітаю землю, яка пізнала страждання і гноблення, зберігаючи прихильність до свободи, яку ніхто ніколи не зміг зруйнувати. Сьогодні. Ви переживаєте страшний біль війни, але ваше покликання це свобода, бо людина, створена для свободи. Estou dentro de vos, peregrino este santuário. Venho do Brasil, um país católico, tenho uma Igreja Católica viva e muito participativa. Vim manifestar minha proximidade para o convosco зі з Я тут серед вас як паломник у цьому святому місті. Я приїхав з Бразилії, країни католицької, з живою та активною церквою. Я приїхав, щоб висловити вам свою близькість у ці важкі часи. Я приїхав. também nós nos sentimos impotentes diante das destruições nós os horrores da guerra, mas quero que nós sofremos, a de as orações e solidariedade da Igreja de Brasília que Se muitos políticos se calam, os homens e mulheres de boa vontade jamais se podem Ми також почуваємося безсилими перед обличчям руйнувань і жахіття війни. Але я хочу, щоб ви відчули близькість молитви та солідарність церкви Бразилії, моєї архідіецезії,

і Елеман жама Абодона Святої Світлані. Ми перебуваємо у цьому всеукраїнському санктуарії Матері Божої Святого Скапуларію в Бердичеві, місці, де можемо досвідчити материнську і втішну присутність Матері Ісуса. Вона є Матір'ю і ніколи не залишає своїх дітей. O estarmos aqui com o coração filial nos faz experimentar Sua presença materna, que toca o coração de todos nós. Sua presença, através desta simples imagem, simboliza a ternura e a proximidade de Deus para conosco. O nosso coração se enche de amor e dele sai um canto natural de louvor. O mistério da Sua presença materna. Тока майже про фонду Любов нашому ситуа. Уамов да в нефти на просвіти до мистецтва, диск, контепляти Перебуваючи тут із синівським серцем, ми досвідчуємо її материнську присутність, яка торкається серця кожного з нас. Її присутність. У цьому простому образі символізує ніжність і близькість Бога до нас. Наше серце наповнюється любов'ю і з нього природно виривається з пів хвали, таємниця її материнської присутності торкається глибини нашого буття. Любов спонукає нас. Diante dela nos sentimos acolhidos do peso da vida, das nossas dores, sofrimentos e sonhos. Nosso coração se comove, e a súplica sincera que broga confiante, e a expressão do coração que renunciou autossuficiente. Перед нею ми почуваємося прийнятими з усім тягарем нашого життя, із болями, стражданнями і мріями. Наше серце зворушується і з нього виходить щира, довірлива молитва. Це молитва серця, яке Відмовилося покладатися тільки на себе, визнаючи, саме по собі воно нічого не може. Тільки so, вона може дати нам те, чого ми так потребуємо і чого. não pode dar a Diante da nossa impotência, não se pode perder a esperança, pois o homem e a mulher de fé é um peregrino de esperança. Estamos celebrando a festa da Virgem Maria, Maria neste ano jubilado, onde somos chamados a sermos peregrinos da esperança. Перед нашим безсиллям ми не можемо втратити надію, адже людина віри це паломник надії. У цей ювілейний рік ми святкуємо свято Діві Марії, де ми покликані стати паломниками надії. A imagem do Peregrino relembra para nós caminho que a vida cristã é uma peregrinação e que nesse caminhar precisamos de momentos fortes para nutrir e robustecer a esperança, insubstituível companheira que permite deslumbrar a meta, o encontro com o Senhor. Me, prejudício -se de do Marino, o santuário. Щоб зустріти Матір Ісуса і нашу Матір. Образ паломника нагадує нам про дорогу, що християнське життя є паломництвом, і на цій дорозі ми потребуємо сильних моментів, щоб годувати і зміцнювати надію, незамінну супутницю, що дає змогу розгледіти мету. É preciso esperar, mesmo quando as situações são adversas, pois de sinais insignificantes Deus faz o grande reino de Deus, como da pequena nuvem que Elias vê, uma pequena nuvem, como a mão de um homem sobe do mar, um sinal imperceptível, mas é aquele sinal que se Потрібно чекати, навіть коли обставини є несприятливими, бо з найменших знаків Бог творить Велике Царство Боже. Так було з маленькою хмарою, яку бачив пророк Ілля. Маленька хмара завбіршки з руку людини підіймається з моря. З цього невидимого знаку виникла велика злива. Наша no e no надія не ґрунтується на порожнечі. А на певності, що Господь Ісус, якого Євангеліє показує, вмираючим на хресті, є живим і Воскреслим і йде поруч з нами. Він великий сенс нашої надії. А власа культура є варкалю Христові, з Христу і Асломайтна. Pois Cristo é a realização do ser humano. Somente no mistério de Cristo o homem que encontra que é ser homem. O ser humano realiza a sua vocação humana, pois o ser humano foi criado em Cristo e para Cristo. Santo Agostinho exclamava: Fizeste-nos para ti e o nosso coração está inquieto enquanto não repousar em ti. Ele é aquele que dá sentido à nossa vida. і наша віта Ваша культура є просякнута християнством. Покоритися Христу та Його Матері не ображає людської автономії. Адже Христос це досконале втілення людської особи. Тільки в таємниці Христа людина знаходить. Що значить бути людиною і здійснює своє справжнє покликання? Адже людина була створена в Христі і для Христа. Святий Августин говорив: Ти створив нас для себе, і серце наше не супокійне, доки не спочине в тобі. Він є тим, хто дає сенс нашому життю. Só Ele pode alimentar a nossa esperança, mesmo quando as condições se são desfavoráveis. Foi assim em tantos momentos da história. Talvez seja esta a nossa situação agora, mas a presença do seu Espírito em nós nos faz homens e mulheres de esperança. Тільки Він може живити нашу надію, навіть коли обставини є вкрай несприятливими. Так було не раз в історії. Можливо, це і ваша ситуація тепер. Але присутність Його духа в нас робить нас людьми надії. Хто має віру, має надію. Папа Франціко редавні у жовтні у Рітенею. Не дейшки посмотри аспиранти. Дімо восстання: не десь ще гека услови, а грана збирається. Папа Францко, паломництво в Рідеро, говорив молоддю. Не дозвольте, щоб вкрали вам надію. І це я вам теж кажу. Né que voltas, chobof, crá levam esperança. Estamos celebrando a Virgem Maria, que no Monte Cardelo se manifesta a Sons do Mãos que entrega o Espantolá. O Monte Cardelo hoje é o nosso santuário, onde somos chamados a sentir a Sua presença na Terra e não nos sentirmos abandonados neste tempo de dor e sofrimento. Ми сьогодні згадуємо Діву Марію, яка на горі Кармель явилася Святому Симону Стоку і передала йому скапулярії. Сьогодні гора Кармель це наш санктуарій, де ми покликане відчути її материнську присутність і не почуватися покинутими в час болю і страждання. Então, tendo a mãe e perto dela de o discípulo a quem amava, disse à mãe: Mulher, eis teu filho. Depois disse ao discípulo: eis tua mãe. E a partir desta hora, o discípulo a recebeu em sua casa. Mate, Ніколи не залишає своїх дітей. Саме цей образ материнства Марії Євангелія ставить перед нашими очима. Біля Ісусового Христа стояли Його мати, сестра Його Матері, Марія Клеопова і Марія Магдалена, побачивши матір і учня, які стояли поряд і якого любив, Ісус промовив до Матері. Жінко, ось твій син, потім звернувся до учня, ось твоя мати, і від тієї години взяв її учень до себе. А силики у Еванжелях у світському теплах волотимо син, а хлості Ісус, і а в Твесь маю. É a fecundidade do mistério da cruz, onde a nossa redenção é realizada. A cruz rememora o amor do Redentor que desde as origens iluminou a história deste grande país e a fé do nosso amado povo. Da cruz prova o caminho da civilização do amor, que quer vencer o ódio e a intolerância e a vontade na direção de uma sociedade de Сцена, яку Євангелія дає споглядати, поміщає в центр хрест Ісуса, а біля його підніжжя – Марію, жінку інших жінок та улюбленого учня. У цьому й полягає плідність таємниці Христа, на якому здійснюється наше відкуплення. Хрест нагадує нам про любов відкупителя, яка з самого початку. Освітила історію цієї великої країни і віру нашого улюбленого народу. Із Христа проростає дорога цивілізації любові, яка прагне перемогти ненависть і нетолерантність та вказує напрямок братерського суспільства. Passa, mas é o amor que a última nada se permanece. Tudo passa, exceto Deus e seu amor. Só o amor pode nos ajudar a construirmos uma sociedade mais altura da grandeza de Deus e da dignidade do ser humano, criado em imagem andelhança de Deus. Philosoph Gregory Scovoroda, the acorto natsich Zemlach цитував святий Йоанн Павло ІІ говорив, все минає, але любов після всього остається. Все минає, але не Бог і не любов. Тільки любов може допомогти нам збудувати суспільство гідне величі Бога і гідності людини, створеної на Його образ і подобу. Всі на Якщо у Галилейській жінка Марія вказує учням на волю Сина, то біля Христа вона стає матір'ю учня, прослідковується зростання ролі Діви Марії. У Євангелії її не називають власними ім'ям Марія. A de prosto ginkuiu". O uso do termo mulher traz uma rica densidade. Mulher relembra a primeira mulher, Eva, relembra se ao Antigo Testamento. O sinal de Cana da Galileia é de natureza messiânica, de isto é, se relaciona com a obra redentora, com a obra de Jesus Cristo. Vjevânia Ponhati Aginca. Наповнене глибоким символічним змістом. Воно посилається до Першої жінки Єви та до образу Сіону зі Старого Завіту. Знак у Кані має месіянську природу, тобто пов'язаний із справою Месії із справою Ісуса Христа. E assim como na linguagem bíblico-judaica, Jerusalém, como também o povo helênico, eram é igualmente representados na imagem de uma mulher. Assim se compreende porque Jesus se dirige à Mãe com o apelativo de mulher. Em Maria, Jesus aponta a personificação da nova Jerusalém Mãe, isto é, a Igreja Mãe. Temos uma transposição da imagem de В економії Нового Союзу, скріпленої пасхальною тайною, Мати Ісуса стає уособленням нового Єрусалему, тобто дочки Сіону, до якої пророки звертали свої слова про останні часи. Так само, як у біблійсько-юдейській традиції Єрусалим, а разом з ним і Божий, і Божий народ, часто втілювався в образі жінки. Ісус і називає свою матір Словом Жінку. У Марії Ісус вказує на втілення, нового, союз, нового Єрусалиму, Матері, тобто Церкви Матері. Тут відбувається. Jerusalém, na e Susa. A Mãe de Jesus é Mãe Universal dos Filhos de Deus dispersos, unificados na pessoa de Cristo, que ela revestiu de, nosso, ela, que ela revestiu de nossa carne do seu sangue materno. Sendo Mãe de Jesus aos pés de da cruz, Maria declarada Mãe de todos os. Jesus, і сьом у нас у поїзді у Ісус і в разі нафеї. Елементні дисікури і дисікули зі Ісусом Христом, які ми всі з них. Матір Ісуса – це Вселенська Мати розсіяних дітей Божих, з'єднаних у Христі, якого Вона вкрила нашою плоттю у своєму материнському лоні. Як Мати Ісуса під Хрестом Марія проголошується Матір'ю всіх, хто з'єднаний з Ним через віру. Вона мати учні учнів і учениць Ісуса, яким є всім. Сому Жула, у дисипу Ама, а контепляти Марію кому наша Марія. На на Вемосела. O sinal prometido da salvação, a nova era, a mãe dos viventes, o grande sinal do céu de que fala o Apocalipse. Maria que gerou Jesus, agora tem um papel materno na vida encaminhada da Igreja e na vida encaminhada de cada discípulo de Jesus. Me pôclei cani razones o liublenem uchne spogriadate Maria. Як нашу Матір. Ми бачимо в ній сильну жінку, обіцяний знак спасіння, нову єву, Матір живих, великий знак неба, про який говорить Откровення. Марія, яка породила Ісуса, тепер відіграє материнську роль у житті і на дорозі Церкви та в житті, Ela acompanha os discípulos de Jesus. Ela os assiste, intercede por eles. Ela nos dá a certeza da sua presença materna em todas as situações de nossas vidas e da nossa história. Ela, como encarnada, está sempre atenta às necessidades dos seus filhos e filhas. Ela está sempre А посла несідать вас. Вона супроводжує учнів Ісуса, допомагає їм, заступається за них. Вона дарує нам впевненість у своїй материнській присутність і у всіх обставинах нашого життя та історії. Так само, як у окані, вона завжди чує потреби Своїх дітей. Вона відчуває ваше прагнення миру. міру. Порісну надайте, супліканути дом на вас. Саме тому не втомлюйтеся благати її про цей дар. Справжній мир не народжується з підкорення, а є плодом справжнього діалогу, в якому беруть до уваги справедливість, природне право народів, спільне добро, а головне право кожної людини на справедливий і тривалий мір. Який походить від гідності людини. Нехай Пресвята Діва Марія, яку ви тут вшановуєте як діву скапуларію. Заступається перед Своїм Сином Ісусом за нове, вино, справжній і тривалий мир, якого ви так потребуєте.